Мене звати Анна Онуфрієнко, кінознавиця. Сьогодні ми дивимося фільм Ірини Гурвич «Біла арена» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Ірина Гурвич – це людина-епоха. Вона пропрацювала в українській анімації практично протягом всього періоду її існування. І завжди найважливішим вона вважала пошук, і, власне, такою новаторською стрічкою є її «Біла арена». Цей фільм знятий в техніці лялькової предметної анімації, те, що ми зараз називаємо stop-motion, але він зроблений повністю з білого паперу, без слів, і динаміка руху у фільмі часто передається за допомогою світла. У фільмі вражає, наскільки філігранно, детально пророблені ці фігурки і яка титанічна робота зроблена з їх оживлення. Події фільму відбуваються на арені цирку. І таким чином Гурвич дає данину цій класичній темі в кінематографі і опиняється в хорошій компанії. Зокрема, про цирк знімав уже в двадцять восьмому році Чарлі Чаплін, в сорок першому році виходить діснеївський мультфільм про циркове слоненя Дамбо, а в п'ятдесят четвертому році Фелліні знімає «Дорогу». В тому ж тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли виходить «Біла арена», Вім Вендерс випускає «Небо над Берліном», де тема цирку теж надзвичайно важлива. Попри те, що мультфільм виглядає дуже актуально і сучасно, в ньому є певні відбитки часу, і цей модний вайб вісімдесятих років ми відчуваємо і чуємо в, передусім в музичному аранжуванні мультфільму, також в стилі титрів і в бліках на екрані. Цей спецефект бліків прожектора був дуже популярний в музичних кліпах сімдесятих, вісімдесятих років, зокрема в кліпі популярного шведського гурту «Абба», в кліпі «Money, Money, Money». Але цей прийом деякі режисери вважають сучасним і сьогодні. Наприклад, Джей Джей Абрамс вважає цей прийом навіть футуристичним і щедро розсипає бліки на екрані свого ремейку фільму «Стартрек» дві тисячі дев'ятого року. Попри те, що режисерка знімала свій анімаційний фільм в вісімдесятих роках, коли тема захисту тварин ще була, не була настільки поширеною, на арені її паперового цирку ми не побачимо диких тварин. А сподіваюся, що в справжньому українському цирку це також невдовзі буде так. І сподіваюся, що мультфільм вам сподобається. Приємного перегляду!